Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо розбирати мої блоки у фінансах, що мене стопорить, що мені заважає. Можливо, мені просто потрібно дещо почути, щоб зрозуміти, що ага, все ось тут, тут і зараз я закриваю певний гештальт і йду собі далі до своєї цілі, мрії. Так, візьмемо, звичайно ж, мою метафоричну колодку. От, так, вона психологічна, вона метафорична, але я авторка, я буду робити все, що я захочу. І бачите, вже випадає певна картішка. Я створюю, а не виживаю. Так, так, тому давайте будемо створювати, а не виживати. І будуть певні рекомендації. Візьмемо класичну колоду Таро Райдера Уейта. Буде дві-три позиції, буду вибирати певні поради, певні підсказки з моєї метафоричної колоди. Так. Я сподіваюся, вам буде видно. Перша, друга, третя позиція. Так. Видно, видно, видно. Так, всі, хто вибрали першу позицію, слухаємо уважно, внимательно. У нас випадає четверка, четверка кубків. Тут, скоріше, у вас є просто безмежне бажання зафіксуватися. От зафіксуватися, вправо, вліво нічого не хочу, просто зафіксуватися, щоб точно було все спокійно, щоб точно я вже нічого не хочу. Я хочу спокійно, добре жити. Але так не виходить. Хочеться, не хочеться, але вас все одно спонукають. Не то, щоб прям вийти з зони комфорту, там, ну так, звичайно, без, ну, не без цього, не без цього, не без цього. Але пропланувати майбутнє, моє майбутнє. Я пам'ятаю, на психотерапії теж, от ще в університеті, нам там одна психологиня теж цікава така, вона нам каже: окей, ти хочеш цю ціль, що ти будеш далі робити після того, як ти досягнеш цю ціль? І ось тут, скоріше за все, вам також потрібно думати, а що ви будете далі робити, куди ви будете далі стремитися, якщо у вас, от, окей, ви зафіксувалися, окей, у вас стабільний дохід, у вас все хорошо, вам все одно потрібна якась ціль в цьому житті, щоб щось робити. І ось тут потрібно продумати, а що я буду робити, коли вже я вже і так на вершині. Бо якщо у вас не буде цього всього плану, ну, вас будуть скидувати. Вам потрібна все одно якась ціль, все одно кудись стремитися, все одно щось робити. От, і тоді да. Тоді якраз на цьому фоні ви будете прям яскраво відчувати ось цю стабільність фінансову. Що в сім'ї, що в родині і тому подібне. Вам рекомендація від моєї колодки. Зараз подивимося, чи воно, воно буде.
Ех, у нас вийшла я одна, і це проблема. Тобто тут можливо, вам все ж таки, от оця сімейна карта може говорити. Знову ж таки, ви зараз самі думаєте щось, що вам ця метафорична картинка хотіла сказати, а я буду гіпотетично фантазувати. Можливо, вам потрібно додати в свій бізнес свою родину і зробити певний родинний бізнес. Можливо, вам потрібно взяти когось як уч-, як ученика, щоб щось комусь розповідати, як що робити. Можливо, вам самому потрібно з кимось вже комунікувати для того, щоб розширятися. Просто от це стабільна, це вся структура, але розширити круг свого спілкування, круг своєї взаємодії стосовно там кар'єри, стосовно роботи. Або подумати, що от точно я хочу от все на собі тягнути, і от точно ось ці всі фінансові питання на, на собі тягнути, чи, можливо, трішки розподілити ці всі фінансові питання. Так, друге. Ну, двойки вже знають. Я, я знаю, куди я йду, я знаю, що мені потрібно, я взагалі знаю, що в мене все вийде. Да, я, в принципі, готова до цієї такої мазні стосовно того, доказати, що там я крутий, я вірю, все вообще просто шикарно. Десь там внутрі, звичайно, є сумніви, звичайно, десь є моменти, можливо, чи то розбитого серця, чи то хтось із папа в дитинстві казав, що я якась така не така. Но ви просто в процесі того, щоб всі свої блоки, всі свої якісь моменти, що вам десь чоловік щось сказав, що ви там не особо альо, ви готові це все доказати всім, що ви крута, що ви офігенна, і всіх пообрізати. Тобто тут, в принципі, ви йдете своїм шляхом, все у вас не ідеально, не ідеально. Просто ви йдете так, як це має бути. Так, і порада вам. Мої почуття. Тут може бути, знову ж таки, що вам тут злетіло в голову? Тут може бути, себе потрібно ловити, коли ви дуже сильно пішли в якісь спогади, в якісь такі емоційні роздуми, що в мене десь там щось не вийде, і ви тоді себе пригнічено відчуваєте, і тоді себе на цьому всьому потрібно стопорити. Або тут може бути історія про те, що я занадто сильно кудись біжу, біжу, біжу і ігнорую свої почуття, і прислухатися до своїх почуттів. Тому дивіться, слідкуйте за собою, що у вас за ситуація.
Можливо, тут, тому що я тут і бачу, що якісь ідуть роздуми стосовно короля мечей з минулого, що він щось там щось сказав, що щось там зробив, і воно у вас стопорить. Ви начебто відразу згадуєте, що десь там ви чи помилилися, чи не так зробили, він там вас щось десь зачмирив. І ви тоді трішки себе стопорите. О, може, там десь щось, а я там якась не така. Тому слухайте тільки себе. І відчувайте, якщо є думки, а потім вам після них погано, то їм потрібно просто давати відпір. Так, третя позиція, троєчки. Хитрожопенькі троєчки. Угу. Ви натворили цікавих справ, цікавих дій, м'яко скажемо, а тепер не знаєте, що його робити. Тепер ви просто хочете, щоб все воно якось так красиво. Тобто ви кудись йшли, думали, що потім ви будете на коні, що буде все круто, а воно якось вийшло не дуже весело. Воно вийшло в якусь таку ловушку, де вам все одно знову ж таки потрібно з кимось спілкуватися, з кимось якось домовлятися про якісь справи. І це трішки вам не подобається. Ви точніше не знаєте як. Тому що десь там, можливо, знаєте, була така ситуація, нагадали, нагадали, пішли, бо думали, що вже більше ніколи з ними не познайомимося. А тут чи нові люди, чи ті самі люди, і вам з ними потрібно знову спілкуватися, і ці люди якось не особо до вас відкриті. І потрібно, що вам тут потрібно? Ну, зрозуміло. Угу. Потрібно або е, мислено до цього всього не повертатися, е, або все ж таки просто від них закритися і чисто подивитися на свої ресурси, що у вас є. Тому що у вас дозріває певний момент цікавого союзу. Це може бути любовний, це може бути просто якийсь такий комунікативний. Вам просто вже окей, ну добре, я начудила десь там. Все, всім дякую, до побачення, розвернулися. І почали займатися саме, тому що фінанси у вас будуть трішки пізніше. А от вам потрібно зараз збалансувати свій емоційний стан. Отак от. Да. І просто чисто поки що буденно, рутинно виконувати свою роботу, тому що вам на даний момент потрібно збалансувати свій емоційний стан. От коли ви збалансуєте свій емоційний стан, ось тоді і фінанси прийдуть до певного такого стабільного моменту. Тут ще може бути історія про те, що прийняти певну буденність, що зранку Знову ця карта. Що зранку, там, кожного ранку з п'ятниці, з понеділка по п'ятницю вам потрібно ходити на роботу. Просто прийняти цей факт і збалансувати свої емоції стосовно цього всього моменту, збалансувати ось ці всі емоції стосовно колективу і вже для, від, до них відноситись. Mm. А до них відноситись як до певного їхнього такого особливого шару. Я не знаю, ви розумієте мене чи ні. Но інколи, інколи ми можемо навіть якихось неприємних людей побачити під таким якимось кутом, чи то спокійним, чи то веселим, чи то нейтральним, чи то просто зрозуміти, що вони ось так будуть собі діяти і бути готовим до цих всіх непередбачуваних. Порада. О. Із цих всіх подій все одно буде цікава мудрість для вас. Ви прям навчитеся бачити людей під цікавими кутами, не боятися їхніх якихось і вміло, і вміло, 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 вміло з цим всім крутитися, діяти. І ось тут момент підтримки. Що або ви самі себе підтримуєте, або попросіть у когось підтримки, поради, взаємодії. Ну, тому що трішки натупили. Трішки був якийсь момент, що щось ви цікаво себе повели. От. Так, на цьому на все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.